Ой, там на Чорному морі, ой, та на камені біленькому, там стояла темниця кам'яна. Ой, а у тій темниці сімсот козаків, бідних невольників пробувало, де ні Божого світа, і ні сонця праведного вони в очі ніколи не видали. Ой, а до тієї то темниці дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка прибувала. Та до тих козаків, бідних невольників, через залізні ворота гукала. Гей, козаки, бідні й невольники, ой, вгадайте ви, який сьогодні день в нашій землі християнській. Ой, а козаки, як те зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку, вони по голосу пізнавали. Ой, та до неї словами промовляли. Ой же ж, дівко Бранко, Маруся Попівна Богуславко, ой, звідки нам знати, та який сьогодні день в нашій землі християнській? Ой, як ми то вже тридцять три роки, як у цій темниці отбуваємо, де ні Божого світа, і ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. Ой, а дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, добре дбає, та до козаків, бідних невольників, словами промовляє. Гей, козаки, бідні й невольники, ой, у нас на святій землі Великодня субота, а завтра то буде святий день, Великдень. Ой, а як же тільки козаки тую новину зачували. Ой, заплакали вони гірко, заридали, білим лицем до сирої землі припадали. Ой, де ж тую дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку, кляли, проклинали.
Ой, чи ти, дівко Бранко, Маруся Попівна Богуславко, ой, чи ти Бога в серці не маєш? Очі наші звичаї забуваєш. Чого ти нам в такій порі та й про святий день Великдень нагадала? Ой, коли ми то вже тридцять три роки, як у цій темниці отбуваємо, де ні Божого світа, і ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо. Ой, а дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка добре дбає, та й до козаків бідних невольників словами промовляє. Гей, козаки бідні й невольники, ой же ж ви мене не лайте та не проклинайте, бо я вам тому й про святий день Великдень нагадала. Бо як буде завтра ваш пан турецький до мечеті отбувати, буде мені ключі од вашої темниці доручати. Бо я буду добре дбати та до вашої темниці прибувати, та залізні ті ворота одмікати. Ой, як став же пан турецький до мечеті отбувати, став то він дівці бранці, Марусі Попівні Богуславці ключі отої темниці доручати. Ой, а вона то буде добре дбати та до тієї темниці прибувати, та й ті залізні ворота одмікати, та й всіх козаків бідних невольників випускати. Гей, козаки бідні невольники, скоріше ж ви Чорне море перепливайте. Ой, та мого рідного Богуслава не минайте. До моїх рідненьких отця й матусі завітайте. Поклон їм передайте, від мене їм знати давайте. Ой, нехай же ж вони свої статки маєтки не збувають, великих скарбів не збирають. Ой, нехай вони мене з тої неволі не викупляють, бо я вже тут потурчилась та побусурманилась ради розкоші турецької, ради лакомства нещасного. Гей.
Ой, визволи, визволи нас, Господи, з тяжкої неволі, у край веселий міжду народ хрещений. Дай же, Боже, мирові християнському, народові козацькому, і вам усім головам слухавши, от сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до конця віка.